Катя, привіт.
Вітаю, Юлію, вітаю Остапа і вітаю наших глядачів.
Катю, учора дуже багато уваги ЗМІ американських привернула власне зустріч на Капітолійському пагорбі Ілона Маска та Вівека Рамасвамі, які зустрічалися із законодавцями. Це, власне, люди, яким Дональд Трамп хоче доручити очолювати новий департамент державної ефективності. Чи відомо взагалі про те, як працюватиме цей департамент, як його робота потенційно може вплинути на допомогу Україні? Що відомо на цей час?
В першу чергу хочеться сказати про те, як відбувалася сама взагалі зустріч. Це відбувалася, як ти правильно зауважила, двох не лише представників команд Дональда Трампа, а найбагатших людей фактично. Один із них, як мінімум, Ілон Маск, найбагатша людина світу станом на зараз, і також дуже багатий і відомий бізнесмен Вівек Рамасвамі в Сполучених Штатах Америки. Обидва вони бачились лише з республіканцями, тобто лише з республіканцями як Палати представників, так і Сенату. І, зокрема, з тими республіканцями, які знаходяться зараз в певному комітеті, в певному об'єднанні, яке співпрацюватиме саме із цим департаментом новоствореним, або який створиться в майбутньому, і називають його ДОЖ. Фактично він, як ти правильно зауважила, означає працюватиме над ефективністю роботи державних установ, і це є основне його завдання. Разом із Ілоном Маском був його наймолодший син, звати його Екс. І під час цих зустрічей по конгресу фактично цілий день вони ходили і зустрічалися з різними представниками. Під кінець мали велику зустріч з групою усіх сенаторів і конгресменів, як Палати представників, так і Сенату. І журналісти, власне, намагалися задати запитання Ілону Маску цілий день протягом цього дня, але як Ілон Маск, так і Вівек Рамасвамі загалом не коментували, взагалі, в принципі, не коментували журналістам жодні питання. Спробувала задати запитання Ілону Маску і я. Власне, вдалося мені схопити його увагу, він мене вислухав та почув, але, щоправда, не відповів на це запитання. Я запитала його про те, чи буде він залучений до процесу завершення війни в Україні. Пропоную послухати і подивитись цей фрагмент.
Чи будете ви залучені до вирішення війни в Україні?
Як бачите, почув мене Ілон Маск, але вирішив не відповідати на це запитання. Водночас лише на одне питання журналістів він відповів. Журналісти вигукнули йому, чи хоче він, окрім республіканців, побачитись також із демократами, обговорити питання свого нового департаменту. Він сказав так. Це, власне, буквально єдина відповідь, яку вдалося почути від Ілона Маска під час цього візиту.
Але вдалося поговорити мені з законодавцями, які зустрічали з Ілоном Маском, і запитати, про що саме говорили, що означає цей новий департамент, як він працюватиме, і чи піднімалось, власне, питання України, і чи відіграє Ілон Маск будь-яку роль в завершенні війни в Україні. Зокрема, законодавці, з якими я спілкувалася, сказали, що напряму питання України не піднімалось, але так чи інакше цей департамент державної ефективності, як він називається, він опосередковано може вплинути на допомогу Україні, зокрема тому, що він вплине на Держдепартамент, що є Міністерством закордонних справ Сполучених Штатів Америки, та Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки, тому що їхній нова ця організація, цей департамент Ілона Маска та Вівека Рамасвамі так чи інакше вплине на усі установи урядові Сполучених Штатів Америки. І одним із важливих вимог Рамасвамі і Маска є скорочення видатків на державні установи, скорочення бюрократії та інших питань, і відтак скорочення, можливо, персоналу або інші скорочення так чи інакше в Держдепартаменті та в Міністерстві оборони можуть вплинути і на допомогу Україні. Принаймні це мені сказали законодавці, із якими я спілкувалась після зустрічі з Ілоном Маском та Вівеком Рамасвамі. Також я їх перепитала, чи піднімалось питання України або будь-яких міжнародних відносин. Вони сказали, що Україна конкретно не піднімалася, але піднімалося опосередковано питання Китаю, зокрема перегони з Китаєм щодо того, хто перший висадиться на місяць. Власне, коментарі законодавців про те, про що говорили, що означає цей департамент Ілона Маска та Вівека Рамасвамі, який вплив може бути його на Україну, усе це пропоную послухати в коментарях законодавців, з якими я спілкувалася.
Чи піднімалися міжнародні теми під час зустрічі? Чи братиме участь Ілон Маск в зусиллях завершити війну в Україні?
Ілона Маска запитали, чи можемо ми відправити на місяць більше людей до того, як це зроблять китайці. І він відповів: так, це було круто.
Але нічого по Україні, Starlink чи інші речі, з якими він пов'язаний напряму.
Ні, це була дуже практична дискусія про те, що потрібно виправити. І ми бачимо це день у день на слуханнях комітетів. Ми слухаємо цих людей, які контролюють сотні мільйонів і мільярди доларів. Це зміниться.
Ми слухали відгуки багатьох законодавців, які мають пропозиції. Справді, це був прямий зв'язок з Ілоном та Вівеком про те, якими є їхні цілі та плани. Люди буквально ставали в чергу до мікрофона, щоб запропонувати, на які сфери уряду треба звернути увагу.
Як ви думаєте, Маск буде залучений до завершення війни в Україні?
Сьогодні ми не говорили про це. Це було суто про їхній департамент ефективності, тому ні.
Законодавці ділилися з ним ідеями, а вони реагували на ці ідеї переважно позитивно. Багато наших законодавців думають про зловживання, шахрайство та непотрібні видатки у своїх сферах юрисдикції та діляться цим із новим департаментом ефективності. Отже, це творча співпраця між республіканцями та новим департаментом, аби зробити уряд ефективнішим.
Чи піднімав Ілон Маск якісь міжнародні теми? Можливо, завершення війни в Україні або Китай?
Не напряму, але, звісно, Держдепартамент та інші міністерства, зокрема Міністерство оборони, також мають бюрократичне марнотратство. Було багато розмов про оптимізацію цього державного управління.
Це була дуже продуктивна зустріч із республіканцями Сенату та Палати представників. У найближчі дні буде ще багато чого. Я сумніваюся, що Ілон і Вівек сьогодні дадуть якісь коментарі, тому що ми лише на початку процесу. Але слідкуйте за новинами. Далі буде.
Катю, ще одним відкритим питанням зараз залишається, якою буде далі допомога Україні, чи будуть знімати всі обмеження Збройних сил України. З одного боку, чуємо заяви спікера Джонсона, який каже, що не планує виносити додаткове фінансування для України на голосування. З іншого боку, є заяви Кіта Келлога, якого Трамп обрав своїм спецпризначенцем з питань України та Росії. Кіт Келлог каже, що посилення позиції України – це додаткові важелі для Дональда Трампа. Як всі ці речі розвиток коментують на Капітолійському пагорбі?
Це дуже цікавий момент, як ти правильно зауважив. Я буквально на цьому тижні поспілкувалася з спікером Палати представників Майком Джонсоном, запитала його, чи планує він винести на голосування цей запит на президента Байдена про 24 мільярди доларів додаткової допомоги Україні. На що спікер сказав, що зараз він цього не буде робити, тому що він чекає на нового президента, що, мовляв, це вже не місце для Байдена робити будь-які запити, і що саме від Дональда Трампа вже залежить, як саме буде вирішуватись війна в Україні і як буде зупинятись російська агресія. Тим не менш, як ти правильно зауважив, мій майбутній спецпризначенець по Україні та Росії, який працюватиме в адміністрації Байдена, Кіт Келлог, вже нещодавно заявив, минулого тижня заявив про те, що він вважає, що будь-яка додаткова допомога, яку погодять зараз для України, а також будь-яке повне зняття обмежень з української армії, навпаки, допоможе майбутній адміністрації Трампа. І що, мовляв, будь-які такі кроки лише будуть іще одним додатковим важелем на допомогу Дональда Трампа. І в цьому питанні вони дещо розходяться в своїх заявах. Я запитала законодавців, республіканців, як в Сенаті, так і в Палаті представників, що вони про це думають, що вони готові виносити додаткову допомогу Україні на голосування зараз. Більшість Із них відповіли більш-менш критично. Деякі казали, що треба чекати нової адміністрації, тільки тоді виносити якісь запити на додаткову допомогу Україні, якщо такі будуть від нової адміністрації. Інші, ті, які послідовно підтримують допомогу Україні, кажуть, що це важливо зробити, але найімовірніше це буде дуже важко зробити до кінця цього року. Але тим не менш, коли я наводила приклад заяв Кіта Келлога, майже ніхто із законодавців, точніше ніхто, із ким я спілкувалась, не критикував або не сперечався цими заявами. Вони підтримували його заяви, казали, що так, а вже ж загалом більше допомогу Україні дасть більше важелів впливу для Дональда Трампа.
You, Mr. President. And Mr. President, I move to proceed to executive session to
Багато із них погодилися із цим і кажуть, що треба дійсно це робити. Деякі просто відмовились коментувати стратегію, плани нової адміністрації, але тим не менш ніхто із них критично щодо цих заяв не відізвався, не відповів. Відтак тут є певна невідповідність законодавців, коли саме вони можуть, саме в республіканській партії, коли саме вони можуть винести цю допомогу на голосування і чи зможуть вони зробити до кінця цього року. Власне, пропоную послухати, як вони відреагували на коментарі Кіта Келлога.
Well, first of all, I don't think there should be any restrictions on warfare.
По-перше, я проти будь-яких обмежень щодо ведення війни. Ми точно не хочемо ядерної ескалації, але Україна не має ядерної зброї, її має Росія. Не думаю, що Росія бажає розпочинати таку битву, тому що вони будуть повністю оточені і, відверто кажучи, у дуже поганій стратегічній позиції. Але я вважаю, що вони повинні бути під санкціями. Будь-які санкції, які можуть бути застосовані до них, повинні бути застосовані. Зокрема, перекрити усі засоби отримання прибутку від нафти, включаючи продаж нафти в Індію, яка потім перепродає її до Європи після переробки. Я погоджуюсь із ним, ми повинні мати всі варіанти на столі, коли справа доходить до можливості закінчити цю війну дуже швидко.
Я не збираюся говорити від імені нової адміністрації про те, яку тактику вони мають використовувати, але я вважаю, що настав час вирішити цей конфлікт. Настав час завершити цю війну, і я думаю, що президент Трамп має намір це зробити.
Так, я погоджуюсь, що більша додаткова допомога Україні та менші обмеження на озброєння, яке вже надане, дадуть Україні більше впливу. Тому я підтримую це саме з цієї причини, а також із гуманітарних мотивів.
Я це повністю підтримую. Я хочу зробити все можливе, щоб допомогти Україні перемогти, а Росії програти.
Катя, є питання від нашого глядача. Питають, а що ж кажуть демократи про допомогу Україні у розмірі 24 мільярди доларів? І чи не бояться демократи, питає глядач, що після приходу Трампа Україна нічого не отримає? То, власне, як планують діяти демократи, які зараз лишаються в наступній вже сесії Конгресу у меншості?
Стратегія демократів по допомозі Україні залишається складним питанням для самих демократів. Їм насправді достатньо важко відповісти, навіть коли я задаю їм це запитання. Але, зокрема, деякі з них наголошують на тому, що треба розуміти, що допомога Україні залишається двопартійною. Попри деякі критичні голоси від деяких крайньоправих республіканців, а також попри деякі вагання від інших республіканців, які вважають, що треба дочекатись, допоки прийде нова адміністрація Трампа, і тоді продовжувати питання стратегії допомоги Україні. Тим не менш, якщо б будь-який пакет допомоги Україні був винесений на голосування просто зараз, він би пройшов голосування переважною більшістю як зі сторони демократів, так і зі сторони республіканців. Таким чином, навіть попри ті деякі суперечливі заяви республіканців, більшість із них проголосувала би за підтримку продовження допомоги Україні або за будь-який пакет допомоги Україні, і він би в будь-якому разі набрав переважну більшість голосів, якщо ми говоримо про загальну кількість законодавців як в Палаті представників, так і в Сенаті. Своєю чергою демократи, знаходячись у меншості, не можуть мати багато впливів та важелів про те, як саме винести на голосування цю допомогу якомога швидше. Але що вони можуть гарантувати, так це свої голоси, яких є переважна більшість на підтримку України. Пропоную, власне, послухати, що вони сказали.
I would just point out that there's bipartisan
Лише зазначу, що в Конгресі є двопартійна підтримка України, і ми продовжимо працювати над тим, щоб допомога надходила в Україну не лише за цієї адміністрації, але й за нової.
I think President Zelensky's package of needs in order to end the active war are reasonable.
Я вважаю, що пакет потреб президента Зеленського для припинення активної війни є обґрунтованим. Очевидно, що ми будемо орієнтуватися на те, що можливо втілити і що потрібно Україні для її суверенітету.
Obviously, we're going to take our direction from what is doable and what Ukraine needs for their sovereignty.
І безпека є одним з таких питань.
And security is one of those issues. How that is provided is something that we'll have conversations.
Як це буде надаватись, про це ми будемо говорити.
Катя, дякую тобі дуже, що продовжуєш висвітлювати все найважливіше, що стосується України з Капітолійського пагорбу. Катерина Лісунова, наша конгресова кореспондентка, була на зв'язку зі студією.